Друзі, вітаю! Сьогодні я розкажу, як підключитися до B M S JiKong та перепрошити її. Відео також буде корисне тим людям, хто не має змоги підключитися до цієї B M S зі смартфону по Bluetooth і хотів би підключитися з комп'ютера через кабель. Поїхали! Підключатися будемо по інтерфейсу R S чотириста вісімдесят п'ять. Для цього нам знадобиться Ethernet кабель та U S B адаптер. Адаптер виглядає ось так. Їх в продажу багато, але зверніть увагу, на якому саме чіпі зроблений цей адаптер. Це може бути C H триста сорок, але якщо чіп не вказаний, то, скоріш за все, це P L двадцять три нуль три. І тут є проблема, адже він знятий з виробництва з дві тисячі дванадцятого року. На свіжих драйверах він працювати не буде, буде ось таке повідомлення. Щоб адаптер запрацював, потрібно поставити старіший драйвер. У мене запрацювало ось на цій версії. Тепер беремо Ethernet кабель, розрізаємо його і підключаємо до адаптера два провода. Перший біло-оранжевий до піна B, а другий оранжевий до піна A. Роз'єм R J сорок п'ять підключаємо в B M S ось сюди. Тепер виставляємо адресу нашої B M S за допомогою D I P перемикачів. Якщо кілька B M S підключено паралельно, то для кожної потрібно виставити свою адресу. Я обрав адресу один і згідно таблички перший перемикач виставляю у верхнє положення. Завантажуємо та встановлюємо B M S Monitor. Запускаємо його, обираємо адресу B M S, яку встановили за допомогою D I P свіча, обираємо порт, куди підключений адаптер, і натискаємо Connect. За кілька секунд бачимо дані по стану B M S. У вкладці Settings можна змінити налаштування B M S, у вкладці Control увімкнути чи вимкнути певний функціонал. Тепер переходимо до процесу прошивки. Перед прошивкою заходимо у вкладку About і дивимось на версію нашої B M S. Нас цікавить Vendor I D, Hardware Version і Software Version. Тепер шукаємо саму прошивку. Так часто буває у китайських компаній, знайти самі прошивки досить складно, та й список змін, які були додані у ці прошивки, теж часто не публікують. На щастя, є ентузіасти, які збирають ці дані та організовують їх у зручній формі.
Наприклад, є ось такий блог Off-Grid Garage, на якому зібрані і відсортовані всі прошивки для B M S jikong. Дивимося на hardware version вашої B M S і заходимо у відповідну папку чотирнадцять або п'ятнадцять. Якщо ваша B M S, як і моя, має версію п'ятнадцять, саме hardware version п'ятнадцять, то заходимо в папку п'ятнадцять, далі обираємо версію. Якщо це архів, то завантажуємо його і відкриваємо, і беремо прошивку для своєї моделі B M S. Також тут, крім прошивок, є і документ з описом змін. Можна подивитися, що саме було додано в цих прошивках. У мене модель ось така, балансувальний струм два ампера, загальний струм сто п'ятдесят ампер. Тому я беру ось цю версію, яка містить назву моєї моделі. Якщо обрати неправильну прошивку, призначену для іншої B M S, то, скоріш за все, свою B M S ви виведете з ладу. Тому обираємо дуже уважно. Тепер, коли ми обрали прошивку і зберегли її, повертаємося до програми. Тиснемо три крапки, Upload Firmware і обираємо файл прошивки. Якщо прошивка підходить, то не буде жодних попереджувальних повідомлень і кнопка Старт буде активною. В інших випадках буде повідомлення з помилкою. Таке повідомлення з'явиться, якщо спробувати завантажити старішу версію прошивки або обрати прошивку для іншої hardware-версії. Кнопка Старт активна, тиснемо її, чекаємо кілька секунд і насолоджуємося новою прошивкою. На цьому у мене все. Вдалих вам експериментів. Підписуйтесь на канал, залишайте коментарі, ставте вподобайки і до зустрічі!